Уночі двадцять другого травня двадцять третього року російські окупанти атакували військові та інфраструктурні об'єкти східного форпосту України, міста Дніпро. Як повідомив Сергій Лисак, голова Дніпропетровської О В А, над областю було знищено п'ятнадцять безпілотників та чотири крилаті ракети. Проте, на жаль, маємо і прильоти.
У Дніпропетровському районі через ракетний удар поранений двадцятисемирічний чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу. Виникло дві пожежі, які вже загасили. Знищені більш ніж десять вантажних та легкових авто. Стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджено. Побиті двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Влучання сталося також по приватному підприємству у Дніпрі. Там понівечені три будівлі. В Іларіонівській громаді Синельниківського району впав безпілотник. Виявили там і уламки ракети. Постраждали семеро людей. Жінки п'ятдесяти двох та сімдесяти років у лікарні. Обстеження території продовжується.
Як повідомляє Сергій Крук, голова Де Ес Ен Ес України, унаслідок ворожої ракетної атаки в місті Дніпро було зруйновано три будівлі аварійно-рятувальної частини.
Дніпро. Уночі ворог підступно обстріляв аварійно-рятувальну частину. Зруйновано три будівлі, знищено більше двадцяти одиниць техніки. Постраждав один рятувальник. Знищувати підрозділи Де Ес Ен Ес – це грубе порушення норм Женевської конвенції. Це порушення всіх норм міжнародного права і звичайної людської моралі, вкотре підтверджується, що Росія – держава-терорист.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок. Залиш свій коментар. Прес-центр повітряних сил Зе Се У повідомив, що атака здійснювалася шістнадцятьма ракетами різних типів та двадцятьма ударними дронами «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
Загалом вночі противник випустив чотири крилаті ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря, п'ять крилатих ракет Х двадцять два із дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три з різних напрямків Азовського моря та Курської області, дві балістичних ракети «Іскандер-М» з окупованого Криму, п'ять зенитних керованих ракет С триста з окупованої території Запорізької області, двадцять іранських ударних дронів «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з південного та північного напрямків. Протягом нічної атаки двадцять другого травня силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Схід» та повітряного командування «Південь» На східному та південному напрямках відповідно знищено чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та двадцять ударних дронів типу «Шахед».
Також наприкінці доби, двадцять першого травня, в територіальних водах України на Херсонщині отрицательного взльота зазнав російський винищувач Су тридцять п'ять. Обставини утилізації російського літака уточнюються. Слава Україні! Разом до перемоги!